Северинівка. Прекрасні дуби. 24-й квартал. А це ясен, там ясен, то ясен. Це заповідник. І самі гарні дерева тут украли лісники. Падаль домікановська. Тут дерев уже старих майже не залишилося. Рідко-рідко, самі рахіти. Тут ще, де тут при Радянському Союзі була така показова ділянка, де прекрасний ліс ріс. Зараз тут нічого майже не залишилося. Это укротварі, эти воролісники, эти, вибачте за слово, підори кінчені. Вирубали майже все. Тільки куди не кинешся. Пеньки, пеньки. Старого лісу немає. Тут одне дерево від другого на 50 на 100 метрів. А раніше тут був прекрасний ліс. Не так давно тут був прекрасний ліс. Дивіться, порізали цілі дірки. Бачите, оце дирка серед лісу. Тут був величезний, отакий, як оте, де одне дерево залишилось ліс. Його немає. Отакі дірки пошматували його. От, це, вибачте за слово, блядота, яка набиває собі кишені. Це одеські лісники, керівник тут Домікан. Аби вкрасти, це гидота, сволота. Аби вкрасти, набити свої власні кишені. Купити собі нову хату, пристроїти своїх блядей, купити новий джип. Оце все. І, звісно, нажиратися і обригатися. Оце така мечта домікановська. От дивіться, що таке Укрлісозахист, що таке Болховець, Домікан. Це, ще раз кажу, це кінчені, вибачте ще раз, підори. Бачите, от, стоїть сухе, його ніхто не чіпає. Зелене вкрали. Зелене величезне дерево вкрали. Бачите? Отак.